Всім привіт!
Всем привет!
Ви на каналі Karina kids show.
Я Ирина Китай.
Дівчатка, що сьогодні ми будемо показувати?
Наш тато їздив по роботі. Куди? Я не...
За кордон, в Словенію, в Італію.
І ось він нам привіз Камілкою одяг. І деякий одяг навіть.
І привіз нашим дівчаткам, своїм донечкам, деякі цікавинки, одяг.
А деякий одяг навіть мами. Там.
Мамі привіз, собі привіз, братику нашому старшому привіз.
Мама, вот є тапочки, вот.
Да, і дівчаткам привіз. Дівчатки, давайте покажемо.
Твой.
Ну, по-перше, у Камілунічки теж одяг, те, який привіз нам татусик. Доня, ану підійди сюди, покажи свою футболочку. Гарно.
Ось те, що тато їй привіз, це на мій.
Дивіться, така футболочка гарна. Покажи, сонечко, будь ласка. Підійди до мене. Так, а ну-ка, що тут намальовано?
Канат.
Каріша, ану продемонструй, Каріш. Що на маленькій на нашій?
У Камілки тут морський коник.
Не, коночек.
Коник, а покажи, будь ласка. Камілунечка, покажи свого коника, будь ласка, на футболочці. Ой, наша Камілунечка коник, тільки не морський по знаку зодіака.
Коник.
А угадайте, що у неї на шортиках? Гамі, покажи.
А покажи свої шортики, Камілунечка, теж нові. Що там?
Это конец.
Угадайте.
Покажи.
Це хто? Вгадайте, друзі.
Це конячка теж.
Єдинорог.
Який гарний костюмчик.
Футболочка.
Покажи.
У неї дві такі гарні футболочки.
Так, футболочки привіз тато.
Але одна футболочка у нас така схожа є вже.
Ну такая.
Ось така у нас є схожа, да, Каміка?
Да.
Так. Ще що приніс папа нашій маленький подарунок.
Показуй.
Що це таке?
Шортики.
Це брючки, це джинси.
Да, это бьючки джинсы.
Брючки, джинси. Гарно. Так. Ще що привіз тато.
Дивіться, які ось такі лосіни.
А що це таке? Лосіни?
Да.
Наша маленька дуже полюбляє різні лосіни в неї є.
Такие.
А таких ще немає. І тато привіз такі лосіни. Молодець, тато.
Метелика.
И матейка.
З метеликами?
Ложи.
Точно. Так, а ще які в нас є лосіни? А, що це таке?
Это мороженое.
Це лосіни з морозивом. Ви бачите?
Да.
Рожеве морозиво. Такий колір, який полюбляє наша маленька.
Да.
Взагалі-то синій.
Ну і синій, і рожевий.
Рожевий ні, <laughs> синій.
Ще що? О!
Райські шорти. <laughs>
Райські шорти. Чому райські?
Тоже ми, коли я на них дивлюся, мені на Гаваї похоже.
А що там таке? Квіточки? Покажи, маленька.
Такі листочки, квіточки мені щось на Гаваї напоминає.
А ну-ка. Нагадують тобі Гаваї.
Да, Гаваї якось мені.
Класно! А що привіз тато? Ми навіть ценнику не зняли з маленької, з футболки.
Дивіться, ось <laughs> воно тут.
Ценник не виділяється.
Став тапочки сюди.
Чекай мене.
Каріша, ти можеш мені допомогти?
Давай.
Давайте.
Леопарду.
Став, донечка, будь ласка, свої тапочки.
А туда?
Та, ми покажемо.
Леопардові.
Ну, показуйте.
Це
Так, це Камілкині крокси.
крокс.
Камілунечка, а поміряй, будь ласка, на ніжку собі.
Отак, дивись, розтягується і одягається.
Так. А ну, повдягай.
Дивіться, а знаєте, що класно?
Що?
Воно з обох сторон ось таке є.
Що?
І ось такий значок. І ти ніяк не можеш дізнатися, коли воно закрите дуже гарно, то де сторона, яка треба.
Ага, там на... Зрозуміло. А ну-ка, показуй свої ніжки.
Я сама заплуталася.
Які гарні. Тільки не йди далеко, я ж тебе не бачу. Іди сюди, до нас.
І знаєте що? У мене є точно такі самі.
Показуй, одягай.
Ось.
А ну, ставайте рядышком.
Як у меня.
Це теж крокси? Теж.
Як у меня.
Ой, покажи.
Як у меня такі.
Точно.
Як у такі, як у конюшки.
Як горішки.
Зараз ми поміряємо і покажемо вам наші однакові такі. Знаєте, у нас з Камілкою є деяка однакова одежка.
Давай. Ви ж сестрички. Камілунечка, а ну-ка вилазь, покажи свої крокси. Камілунь, ну покажи.
Ця мишка залізла туди.
Камілуня.
Конечно. Конечно. Конечно.
Да. І застряла.
Обережно, дівчатка.
Ось вся історія. Мишка лізла, лізла і застряла.
А ну вставайте. А я покажу ваші ніжки. Так. А ну станьте рядышком, дівчатка. А ну вставай. Та ви ж сестрички.
Як у такі рукавички.
Да, ви сестрички.
Просто у мене узор, у Камілки воно так крапочки. Так.
Дуже схожі.
Трошки відрізняється, якщо чесно, але.
Ніжки всі в синячках. Ну нічого.
<laughs>
Так, знімайте. Що там ще у нас?
У нас ще є цей тапочки. Але я не знаю, чи я зможу всі показувати вам на собі.
Ну, справа в тому, що вчора у Каріші був концерт, і вона вже одні одягала тапочки золотісті. Покажи, будь ласка, їй, Каріш. Став на пол.
Ось. Я вам хочу ще щось розказати. Про золотісті.
Бачите, отакі гарні босоножки папа купив.
Про золотісті. У мами теж є золотісті.
А папа купив ще мамі крокси золотісті.
Це крокси?
Теж, да.
Я думала, це шльопанці. Дивіться.
Ні.
Вони такі великі, це який розмір вообще?
Це 39 розмір.
Да?
Мама теж їх вчора вдягала вже.
Це на платформі, кстати.
Так.
Знаєте, що зараз на платформі дуже модно?
Да, дуже, дуже зручні. Камілуня.
Ох ти, щас все впаде.
Так. Ну давай, вдягай свої, покажи нам.
Ну, Камілко. Так.
А покажи свої ще кросовки. І ще папа купив такі кросовки. Дуже зручні, дуже легенькі.
І І.
Ой, а це що? А це мамині кросовки.
Мамині.
І мамі купив, і дівчаткам купив папа. Мамині класні теж.
На платформі?
Мамі дуже подобаються.
На платформі?
Да. Ой, <laughs> що це?
Я говорю, у маме.
<laughs> Смішно.
А тепер я покажу вам наш одяг.
Покажи твій одяг, донечка.
Мій.
Давай.
Дивіться, у мене є ось такі прекрасні дві футболочки. Одна просто біленька, а друга з сердечками.
Так.
Я її вже одягала оцю.
Дуже, дуже гарно.
Ось, дивіться.
А ну-ка поміряй її зверху на ту свою.
Яку?
Ну, сердечко.
Сердечко?
Да, як вона виглядає?
Зараз поміряємо.
Покажи.
А обруч, напевно, не видно, да?
Давай.
Щас. Дивіться, вона дуже красива, мені вона дуже сподобалась. І начебто на ній хтось намалював це простим олівцем.
Камілунечка, що ти там робиш?
Ось дивіться.
<laughs> Куди ти лізеш?
Ось дивіться.
Ой, гарно.
Знаєте, вона трошки довгенька, бо шорти не видно. І дивіться, як я роблю ось так.
Угу.
Отак.
Зрозуміло.
Так.
Класно.
Тепер я покажу просто цю біленьку футболочку.
Ну, можеш її не вдягати, просто покажи.
Я покажу, як вона буде на мені. Дивіться. Ось ось так.
Угу. Це біла футболка.
Так.
А що відносно кофти?
Кофта. Якраз.
А ну-ка, одягай.
Ща. Зараз я вам покажу.
Камілуня вже десь повзає.
Вона на мене хоч і велика трошки, але це добре.
Трішки велика. Капюшон надівай.
Це добре, що не маленька.
<laughs> Це добре, да. Капюшон надівай, підходь до нас.
Посиди за ножку.
Гарні ножки у дівчинки, гарні.
Нет.
А ну-ка, застібайся.
Я иду.
І вона не просто рожева. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ось вона ось тут застягується і
Угу. Геп. Угу.
є.
Класно. Поверни спинку, там нічого не написано на спинці? Ні, на спинці нічого не написано.
Мама, я вот здесь.
А ще що там ми бачимо таке лежить?
Мам, я вот здесь.
Ще що лежить? Не знаю.
Мам, я вот здесь.
Що там?
Це мої штани.
Мама.
Ось такі.
Мама.
Камілунечка, що там?
Це мої штани, дивіться.
Що там намальовано? Квіти?
Тут різні квіти навіть перевернуті до гори стебло.
Мама. Мама.
Угу, ясно.
Подобається?
Подобається.
Дивіться.
Дівчатка, а цукерок вам тато не привіз?
Привіт.
А ну-ка покажіть, які цукерки. Що там?
Ось такі.
Харібо?
Маршмеллоу, Харібо. І ось такі желейні колеса. Знаєте, які тут є смаки?
Ні.
Яблуко, абрикоса, полуниця, лимон і кока-кола.
Угу.
А знаєте, як Каміка на Кока-колу каже?
Ні.
Кока-коля.
А може ти покажеш, як вони виглядають? Там вони, я бачу, одна
Пепси-кола.
Ще одна.
коробочка відкрита.
Пепси-кола.
Дивіться, зараз я
А ну викидай сюди нам їх на диван.
Пепси-кола.
дивіться.
Каріш, викидай їх на диван.
Пепси-кола.
Викидай.
Пепси-кола.
Донь, викидай на диван їх.
Дивіться, тут одна розділена.
Ага. А це?
Це лимон. А одна, дивіться, тут полуничка, дивіться, як розділено воно.
Це лимон. Вона розламалась, да?
Моя вот здесь.
Дивіться. Мяу, мяу, мяу. Дивіться на мене, я котик.
Її треба розділити. Ой, не можу розділити. Твердо прилипли.
Дивіться, я котик.
Покажи.
Пап, сикоу, пап, пап, сикоу.
Котик. Камілунечка, ну що, показали всі подарунки?
Да.
Ставте лайк дівчаткам.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал Karina kids show.
А ми ще хочемо сказати, щоб ви нажимали на дзвіночок під відео, і тоді ви будете дізнаватися, коли приходять наші нові суперські відео.
Пока-пока. Да, не. Я.
Добре, дівчатка. Ну що ж, Камілунечка.
Пока.
Пока!
Всім пока.
Бувайте, бувайте!
Чего?
Бувайте, бувайте, бувайте.